А знаєте, приблизно раз на місяць я чую в медіапросторі, що вийшов якийсь суперкрутий серіал, найчастіше на Netflix, який б'є всі рекорди переглядів і чи не найкращий серіал усіх часів. Зазвичай такий галас проходить досить швидко, і про серіал забувають приблизно так назавжди. І ось знову вийшов серіал «Оленя», і знову захоплені відгуки. Але я не поділяю такого позитиву щодо цього серіалу.
І це було сміливо. Дуже сміливо.
Безумовно, у ньому порушені важливі теми, про них треба говорити, знімати фільми та серіали. Але з точки зору того, як зроблене «Оленя», у мене до нього багато питань. Я не планую розбирати весь серіал, я просто хочу показати на одному простому прикладі, чому «Оленя» не завжди правильно працює. Якщо ми маємо справу з персонажем, у якого явні психологічні проблеми чи травми, то кульмінаційний монолог чи не найкращий прийом для найвищої точки оповіді. Сповідь головного героя, досягнення катарсису, так би мовити. Особливо, якщо це монолог перед глядачами, а не закадровий голос персонажа, що йде вдалечінь. Це додає психологізму до сцени. І ось Річард Гад у своєму серіалі обирає цей чудовий прийом. На своєму стендап-виступі перед глядачами він просто пересказує всі попередні серії.
Коли тебе клеїть, це не чарівно? Перш ніж ти розумієш, що тебе справді клеїть. Доки не виробишся від бутерата на його дивані, поки він рватиме на тобі труси своїми брудними руками, а ти знатимеш в душі те, що він робить неправильно, та все одно повертатимешся.
І це головна проблема усієї кульмінації серіалу. Річард Гад не розповідає нічого нового глядачеві, він просто розповідає свою історію статистам на екрані. Ми то знаємо все, що з ним трапилося, ми все це бачили. І якщо перші серії можна було дивуватися, чому він так поводиться, то з третьої серії стають зрозумілі мотиви такої дивної його поведінки. Тим більше, що його закадровий голос коментує все, що відбувається на екрані, без кінця.
Я не міг сказати, чи були ці почуття через нього, чи вони завжди існували в глибині душі.
I could never tell whether these feelings were because of him, or whether they always existed deep down.
Це все сталося тому, що в мені жило те, про що я не знав, або те, що сталося, зробило мене таким.
Like, did it all happen because I was giving off some vibe I wasn't aware of? Or did what happened make me this way?
Я для прикладу візьму ще один серіал, справді дуже крутий, бо зроблений в усіх аспектах якісно. Це серіал «Ведмідь». Так от, у ньому така ситуація. Головний герой Кармі втратив брата і тепер у нього купа фінансових та особистих проблем. І наприкінці першого сезону він також виступає перед майже незнайомими людьми з промовою. Ми знаємо, в чому причина його проблем, так само, як і в Оленяті. Але ми знаємо про проблеми Кармі загалом. Сценаристи дуже грамотно та дозовано розповідали нам передісторію. І в цьому монолозі Кармі розповідає нам те, чого ми не знали, що залишилося за розповіддю.
Я не знав, що мій брат вживає наркотики.
Про що це говорить? З часом я зрозумів, що не знав про нього взагалі нічого. Кілька років тому він припинив пускати мене в ресторан. Просто припинив спілкування, і це було дуже боляче.
Його брат помер, і це вже великий удар, але виявляється, у них був невирішений конфлікт, який так і висітиме над Кармі все життя. І це головне, це змушує йому співпереживати. З цього монологу ми довідалися про нову інформацію, яка розкриває поведінку Кармі. Найважливіша сцена всього Оленя не працює, бо не дає глядачеві нового досвіду. Так, вона непогано зроблена візуально, така собі подоба Джокера з людським обличчям на сцені перед незнайомими людьми. Гарні ракурси, освітлення, кольорова палітра. Але персонаж Гада не розкривається з нового ракурсу. Ми знали всі його проблеми до сцени з монологом.
Не знаю, як я взагалі почав це все вивалювати. Та не знаю, як закінчити.
Сюжетно і емоційно ця сцена зламана. І крапка.